Закарпатці мають ще декілька тижнів для того, аби задекларувати свої доходи за минулий рік. Це можна зробити до першого травня, наголошують у Головному управлінні Державної податкової служби області. А для отримання податкової знижки ще є час до тридцять першого грудня.
Обов'язок щодо подання декларації про майновий стан і доходи визначений податковим кодексом. Він виникає у громадян, які протягом дві тисячі двадцять третього року отримували доходи, з яких не було сплачено податок на доходи фізичних осіб. Це можуть бути доходи не від податкових агентів. До прикладу, це можуть бути подарунки, спадщина, доходи від продажу рухомого, нерухомого майна, від надання майна в оренду, від надання інших послуг чи виконаних робіт. Також це можуть бути іноземні доходи або доходи, які не підлягали оподаткуванню під час виплати, але вони не звільнені від оподаткування.
Декларацію можна подати за місцем податкової адреси платника податків, поштою чи онлайн, наголошують у Де Пе Ес.
Платники податку резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, подають декларацію про майновий стан і доходи не пізніше шістдесяти календарних днів, що передують даті виїзду. Фізичні особи-підприємці, які припинили свою діяльність протягом звітнього періоду, подають декларацію про майновий стан і доходи протягом двадцяти календарних днів у місяці, що настає за місяцем, в якому здійснено державну реєстрацію припинення фізичної особи.
Станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого фізичні особи подали понад три тисячі декларацій. тридцять шість закарпатців задекларували понад мільйон гривень. Найбільше гривневих мільйонерів в Ужгороді та Мукачеві, додають у Де Пе Ес.